Добрий день усім, дорогесенькі мої. Я з України, мене звати Анна. Я двадцять сім років живу в Італії. Я сьогодні сама в хаті, я дуже сильно задоволена, я чотири дні сама в хаті. Ну, буду ходити трошки на роботу, то що треба, роботу буду виконувати, але мені дуже подобається самі в хаті. Я розслаблена, я нічого не роблю, я нікому не вару, я нікому, я не переживаю. Я не хочу навіть собі на стіл га-, накладати, я не знаю, що я буду їсти. Я отак витягну з холодильника одну моцарелю і я її ось так з'їм. М, Я маю багато часу походити по вулиці, погуляти, в барі посидіти, в хаті посидіти, полежати. Я роблю те, як я хочу. Це так гарно, як в тебе є ось така воля, як в тебе маленьких дітей в хаті нема, як в тебе собаки нема в хаті, як в тебе кота нема. Я так котиків люблю. Я би котиків прямо... <laughs> Я от тут в Італії мала три котика, то я з ними прямо спала. Я, я спала, я їх любила, я їх в чоло цілую, я їх тут, тут цілую. Я, я дуже сильно люблю котів. І от я зараз поки що я тут не беру кота, бо я думаю, як я би тут кота взяла, я би з-, м, мій компанію би мене залишив, він би пішов геть. Тому що я була би дуже сильно в кота, закохана мого в кота, і я би і тому котові тільки увагу приділяла, я б його цілувала, я б його на дивані з ним сиділа, я б з ним говорила, я б його шукала, я би сильно була закохана в мого кота. Я це собі не можу дозволити, але один раз чуть я його не взяла. І я собі, м, думаю, кота, якщо я буду брати кота, дорогесенькі мої, я буду з вулиці брати кота, я його знайду, такого, м, один раз я вже чуть не взяла. Так от іду і бачу такий бродяжний кіт. Тут нема бродяжних котів, але вони там чомусь, вони десь, така була там таке, така загорожа, вона там, напевне, якась, е, кітка народила, отаких їх, е, е, ніхто ще не, не, не побачив, їх ніхто ще не винайшов. І він такий молоденький, і він такий худий. Я отак йшла по, по тротуарі, і напротив, е, стояли такі бідони, де сміття викидається. І він, е, з того такого садочку через той тротуарчик йшов туди, він, напевне, нюхав, шукав їду. І я, я вже два рази його замітила, що він там крутиться коло того. І, і він такий нещасний був, такий, такий, такий худий. І я його, я думаю, я його один раз як зловлю, отак, бо я там ходила на роботу біля по тому тротуарі, я його часто там бачила. Думаю, я зловлю, я його принесу обов'язково до хати, я його принесу до хати, я його відігрію, дам йому їсти і обов'язково завезу, з-, занесу до ветеринарного лікаря. І один раз я його майже не зл-, зловила. Він отак от від того, від тих бідонів, він втікав, і він так скочив на цей бордюрчик, там пів метра був такий бордюрчик і загорожа така, він туди. І я його так рукою отак тільки доторкнулася і почула кости. От кости, ви розумієте, отакі кости м'які, ота шкіра така, шкіра покрила кости. І я отак його тільки доторкнулася, і він мені вислизнув. Він мені вислизнув і зразу втік туди, скочив на другий бік за, за бордюр.
Після того на другий день я ходила туди шукати, з другої сторони я зайшла, там трава така була велика, це було літо, жара, спека. І я ходила його шукати, думаю, може я подивлюся, чи він там є, подивлюся, може там є якась... Ну, він був такий роки, він там, може, там чотири місяці був, він такий був ще, видно, що молодий, але такий величенький. Я б хотіла подивитися, чи там ще другі коти, чи там ще мама є, і я там нічого не могла побачити. Це була жара, спека, я пам'ятаю. І ось так. І я тваринок дуже люблю, але я не могла би собі дозволити е, тримати тих тваринок, тому що, тому що ми багато їдемо, ми, ми от зараз знову на три дні будемо хату закривати, і куди я ж тих, куди я, куди я з тим котиком, кому я скажу, приходіть, давайте їсти, або буду відносити в чужу хату. Це дуже-дуже комплікато. Але у нас не прийнято купляти дорогі коти, і так як на Україні тішитися, що в мене великий, гарний, красивий кіт, і в нас прийнято дуже, дуже брати котиків всяких таких е, покинутих. У нас е, собаки зовсім не ходять по вулиці, зовсім ніякі коти по вулиці не ходять. І це, це Європа є. Я надіюся, що до України ця Європа скоро прийде і заборонять. Ось тих, я дивлюся всякі відео, наші готують, годують люди, отих псів, котів, допомагають їм. От таке нещастя ж на Україні є. І люди ще знаходять час, щоб годувати тих котиків, тих песиків. Це, це повинен бути закон, дорогенькі мої, закон, щоб вони просто не ходили. Їх треба, я не кажу винищувати, ну якимось способом їх треба, щоб вони не, не ходили отак. Не, бо це тваринка мучиться по вулиці ходити, холод, вона хвора, хто її ніколи не, ще як молоденька, ще там скачить, бігає. А якщо вона хвора, це біда. І дуже страдають, це, це, це ніде в світі такого нема. Тільки на Україні таке є. Я, я дотепер ще не можу дивитися. У мене от така травма є, наприклад, я пам'ятаю з мого дитинства, як мій дідо тримав собаку на, на, на ланцюгу такому, а не такому довгому-довгому, що через ціле подвір'я, а такому на, на три метри, на чотири метри. І як десь колись він відпускав його, але якщо він його відпускав, я хотіла, щоб довше він його відпускав, трошки вільного, вільним бути. Але він говорив, це пес, це пес, і він повинен хату доглядати, він повинен хату доглядати, і пес повинен бути на ланцюгу. Ось така, така історія, мені такі згадки в мене з України є. Ну, я надіюся, зараз такого вже нема на Україні. Надіюся я. Мені треба закінчувати, бо я йду на роботу. Дорогенькі мої, яка година? Я годинника не ношу ніколи. У мене тільки на телефоні годинник. Годинники є у мене. Будьте здорові і побачимося, побачимося в наступному відео. Побачимося. Дякую вам за все.
Ось така ялинка у нас отут, майже в центральній зоні. Ну і що тут є? Вона вдень зовсім нічого на ній немає. Отак натягнули на желізо, така структура, і вона ось так дивиться. Йдемо зараз подивимося в центрі.
Е, в центрі подивимося, які, м, яка ялинка. Andiamo? Sei stanca? Sei stanca? Карамеля. Карамеля. Покажи, яку ми карамельку, яку Анна любить компля... Покажи, які карамельки Анна любить куп- купляти. Ріколя. Не хоче дати, бо думає, що я заберу. Маріколя. Як так що, що-небудь їй даш, вона зразу, о, о, заб, молодець. Так, позиція в неї така йога завжди. От я купляю такі без цукру, такі ріколя. Вони в нас кілограм двадцять два євро. А продаються в таких малесеньких, е, малесеньких таких сто двадцять п'ять грам, мені здається. Все, відпочиваємо. Відпочиваємо. Ну що, ця ялинка, я би хотіла спитатися, от хто її придумав, цю ялинку? Ну невже нема кращої людини тут в нас в обласній раді, щоб що-небудь придумати краще? Бо вдень це прямо перестрашитися можна, вдень це прямо, ну нічого на ній нема. Ну вечором, ну засвітиться, ну така сяка. Ну, ніякого фантазії ніякої немає, ніякої фантазії немає. Йдемо. Вона отак в машині теж сидить. Ora sei più tranquilla. Їй тридцять років, а я завжди думаю, що, що її, що вона якийсь підросток. Я її взагалі не сприймаю на, з-, як тридцять років. Мені здається, що, що їй вісімнадцять років, що їй двадцять років. Яка це година? У нас п'ята година. В цьому барі, і над, над, такою, над таким баром така старовинна хата, тут майже центр є. І колись ми тут сиділи завжди в тому барі. Він такий гарний, уютний. Я дуже вже багато років сюди не ходжу. Дуже багато. А мені би хотілося піти. Ось так ми робимо такі фотографії. Я зробила фотографію, вийшло її мамі. Гарненько тут зробили. Навіть таку лавочку вищу зробили для маленьких дітей, щоб, щоб прямо, м, стати маленьким дітям. Люди з парасолями ходять ще від, від вчора. Я не знаю, як так можна не подивитися на, на метео.
Приходимо до нашої ялиночки, і я здалека вже бачу, що вона така цього року менш-більш гарна. А в основному її міняють. Кожен рік її міняють, і вона завжди-завжди інакша. Ну, цього року така може бути. Йдемо подивимося ближче. Ця ялиночка, вона от, ось така прямо зроблена зі структури такої, з желізної структури. У нас дуже багато таких візочків, бачите? І старші люди ходять на таких візочках, і це дуже-дуже, він недорогий, він вісімдесят євро, сто двадцять євро, навіть за, за шістдесят можна купити. Гарненько, гарненько. Новий рік зустрічати, ось такі гарні плаття. Йдемо подивимося ближче на ялинку. Ось така ялиночка. Йдемо подивимося, що це тут церква є, тут дому. Йдемо подивимося зблизька, як вона зроблена. У-у-у! Ой, міняється світло, помінялося світло, а тут таке зеркало є. А, як гарно! Дівчата, дивися, яке тут зеркало гарне, як тут гарно. Вау, гарненько тут у нас. Ecco il nostro albero centrale. Hanno fatto in questo modo così. Luce cambia, alto. Non è una struttura di proprio eh, di ferro, c'è anche verde, molto verde. E questa è la nostra piazza, Piazza Duomo Centrale. Wow, che bello! Poca gente, sono le sei, cinque e trenta forse. Poca gente, sì. Великих грушок, вони по два євро за кілограм. Ось такі матурі вони тут є. Ось такі помідори за кілограм. Це все за кілограм. два п'ятдесят. Що вам ще показати? Отут є от лимони написано два євро. Тут такі помідори. Подивимося, скільки бульба коштує. дев'яносто дев'ять. А, це капуста. Капуста дев'яносто дев'ять оця. Капуста дев'яносто дев'ять. Цибуля один і п'ятдесят. Я цибулі не маю, я на другий раз куплю. Що тут ще є? Е, картопля. Оця червона один і п'ятдесят, а ця біла дев'яносто дев'ять копійок, центезимів. Яблука всі по дев'яносто дев'ять, тому що вони старі. Що продають ті старі. Зараз як нові прийдуть, вони будуть дорожчі. Капуста молоденька, гарна оця. Бачите? Свіженька така на салат. А ось ця рядом, вона є стара.
Цвітна капуста нема ціни, але вона приблизно один і п'ятдесят, один вісімдесят коштує. А, фіноки два і п'ятдесят. Фіноки то оці фіноки називаю фенхель два і п'ятдесят. Трошки дорого. Перець, оцей перець два п'ятдесят. Оцей величезний перець. Він такий великий, що я його аж боюся. Типу два. Оці три штучки, вони коштують три, два євро. Такі величезні. Такі величезні каки. Ой-ой-ой. Дуже вони великі, гарні. Навіть клубніка продається. Оці яблука, вони такі великі, що я їх боюся. Оці нові, напевне, яблука, ці вже нові. два євро свіжі. Зелені яблука, один п'ятдесят. Щоб не поправитися, от, для смузі зелені. Ecco fatto.
Fatti?
Sì.
Bene أسد.
Quanto quello?
Questa due euro.
Напевно, три кілограма є.
يا عم يلا بقى اخد بس أقول لك اهو. ما تكلمناش في حاجة ولا أنا اكلمك.
Quanto pesa?
Sette.
sette euro? Quanto? Più di due chili? Ah, tre chili, più di tre.
يا عم والله ما اكلمها، خلينا نخلص بس المحل.
Ok. <laughs> Te da dove vieni? Bangladesh. No. Eh? Aspetta, aspetta, ora trovo, trovo soldi. Egitto? Siete da Egitto? Ah, un attimo. Купила три кілограми з половиною грушок. Е, не хо-, не думала грушки купляти, але, м, я сама вдома. Хотіла кебаб, п'ядіна кебаб купити. Нема що їсти вдома. Холодильник там дещо є, але я його не хочу їсти. І, м, і, е, кебаб закритий. Сьогодні закритий, я не знаю, чи він сьогодні закритий. Купила три кілограми грушок, зараз буду грушки їсти. Може, якийсь там хліб помащу, прошутто я маю. І буде така вечеря. Ось така ціла сумка, я дуже задоволена. Тому що два кілограми – це дуже гарні величезні грушки. два, два євро за кілограм. Дощик падає, а я не хочу відкривати парасолю. Я, я прощаюся з вами, дорогесенькі мої. Падає дощик, не хочу парасолю, поки я вже тут прийшла.
Це моя корона. Вдень дуже гарно. Ой, вже моя сусідка навіть причепила. Моя сусідка теж причепила сьогодні. І такий. І все так в червоному, бачите? У мене ось так. І ось така у мене корона. І такий Дід Мороз. Гарно так само у мене тут. Я дуже люблю свій вхід. Елеганте. Я прийшла вже.